Як ви знаєте з попереднього матеріалу, династія Габсбургів очолювала Священну Римську імперію і володіла значними територіями в Європі. Вони сягали від Іспанії на заході Європи до Карпатських гір на сході континенту. Однак у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році Габсбурги поділили свої володіння, і тоді виокремилися дві гілки династії – іспанські та австрійські Габсбурги. Австрійську гілку очолив Фердинанд Перший Габсбург. Австрійські Габсбурги володіли численними землями в Європі. Титул імператора Максиміліана Другого, який правив після Фердинанда Першого, звучав так: Імператор Священної Римської імперії, король Богемії, Угорщини, Далмації, Хорватії, Славонії, Рами, Чехії, Німеччини, титулярний король Сербії та Болгарії. До речі, серед інших регалій е, дім Габсбургів також мав і титул королів Галичини і Лодомерії, тобто вважалися спадкоємцями корони Данила Галицького. Родинний зв'язок з королем Данилом пролягав від онуки Юрія Першого Уляни Олександрівни. Австрійська імперія Габсбургів була багатонаціональним утворенням, у якому жили народи, що розмовляли різними мовами, мали різні культурні традиції і рівень економічного розвитку. Саме тому згодом володіння Габсбургів назвуть Клаптиковою імперією. Досягти почуття єдності у такій державі було складно. Проте в сімнадцятому столітті, так само як і в інших європейських державах, у володіннях Габсбургів відбувалося становлення централізованої держави. Розвиток Австрійської імперії у другій половині вісімнадцятого століття був пов'язаний з діяльністю імператриці Марії Терезії, яка правила з тисяча сімсот сорокового по тисяча сімсот вісімдесяті роки, та її сина Йосифа Другого. Марія Терезія, ерцгерцогиня Австрії та королева Угорщини і Чехії, імператриця Священної Римської імперії німецької нації з тисяча сімсот сорок п'ятого року і від тисяча сімсот шістдесят п'ятого імператриця-вдова. Народилася у Відні. Донька німецького імператора і правителя Австрії Карла шостого Габсбурга та Єлизавети Кристини Брауншвейг.
Старша дочка імператора Карла шостого отримала суто чоловіче виховання, що підготувало її до управління великою державою. У чотирнадцять років вона була присутня на засіданнях Державної ради. дванадцятого лютого тисяча сімсот тридцять шостого року вийшла заміж за Франца Першого Стефана Лотаринського, який став її співправителем у тисяча сімсот сорок п'ятому році. З ним вона започаткувала нову династію Габсбурзько-Лотаринську. Мала шістнадцять дітей, одинадцять дівчат та п'ять хлопчиків, у тому числі майбутніх імператорів Йосифа Другого та Леопольда Другого. По смерті чоловіка Франца Першого тисяча сімсот шістдесят п'ятого року призначила співправителем старшого сина Йосифа Другого, який згодом був самостійним правителем після її смерті з тисяча сімсот вісімдесятого року. Йосип Другий був видатним державним діячем та яскравим представником епохи освіченого абсолютизму. Він був великим реформатором, і з його ім'ям пов'язана низка серйозних перетворень. Він звільнив селян від феодальної залежності і став автором едикту про віротерпимість, який покінчив із монополією католицизму. Щоб полегшити управління багатонаціональною імперією, як офіційну мову держави було запроваджено німецьку. Йосип також подбав про початкову освіту для дітей обох статей, незалежно від їхнього соціального походження. Проте вища освіта ще довго залишалася доступною лише обраним. Широкі можливості реалізації перетворень з'явилися в Йосипа лише після смерті матері. Отже, тисяча сімсот вісімдесяті дев'яності роки були охоплені реформами. Власне, програма імператора являла собою послідовне втілення ідей освіченого абсолютизму. Освічений абсолютизм, також його називають освічений деспотизм, це політика, яка була здійснена у вісімнадцятому столітті в деяких європейських монархічних державах. Її змістом було знищення або перетворення згори найбільш застарілих феодальних порядків. Будучи сучасником коронованих філософів, таких як Фрідріх Другий Пруський та Катерина Друга Російська, Йосиф теж був у когорті найдіяльніших персон того часу, який абсолютно не щадив ні себе, ні інших і повністю віддавався роботі, часом навіть виснажуючи себе.
Імператор багато мандрував, але його вояжі не були тріумфальними прогулянками, а швидше являли собою тяжку працю сумлінного ревізора. Він любив вникати особисто і вірив, що його покликання – вирвати Австрію зі стану відсталості саме шляхом ініційованих зверху реформ. На ті часи це важко було уявити, проте відповідно до закону про друк від одинадцятого червня тисяча сімсот вісімдесят першого року Йосиф Другий дозволив голосно обговорювати актуальні проблеми країни, допустивши навіть відкриту критику монарха, тобто себе. Діяльність його величності була воістину людинолюбною і поширювалася на всі знедолені верстви суспільства, починаючи з утиснених селян і закінчуючи сиротами, хворими, глухонімими та народженими поза законним шлюбом дітьми. Разом з тим, Йосип був далекий від абстрактної благодушності і сентиментальності чутливого вісімнадцятого століття. Так, за найменшу опору своїй волі міг виявити відчутну жорстокість. Наприклад, у зовнішньополітичних питаннях він керувався винятково інтересами своєї країни.